Шановні колеги, дозвольте презентувати нові сервіси в онлайн-режимі Міністерства юстиції. Хочу всім нагадати, що ми почали цей непростий шлях змін відношення держави до людини як споживача послуг ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І коли восьмого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року були запущені <clears throat> перші онлайн-сервіси Міністерства юстиції, це була така тільки візія і мрія для всіх, що це може працювати в повному, повномасштабному режимі. Нагадаю, що в квітні дві тисячі п'ятнадцятого року ми запустили перші послуги в режимі онлайн, а саме ми відкрили тоді реєстри нерухомості, реєстр бізнесу, ми зробили, можливо, сервіс по реєстрації юридичних осіб. І це був фактично старт того, щоб в спілкуванні між державою і людиною прийшли нові стандарти якості, а саме онлайн, відсутність комунікації з бюрократом, відсутність можливості фактично побутової корупції, тому що комп'ютер хабарі не бере. Ми на цьому не зупинилися і е, на виконання доручення Прем'єр-міністра України і спільно з експертним громадянським середовищем ми постійно працюємо над тим, щоб е, робити максимальну кількість послуг в системі онлайн. І буквально тиждень тому назад ми презентували загальнонаціональний проект, це онлайн-будинок юстиції. Це той проект, який працював спочатку на рівні міста Києва як пілот, зараз це вже національний проект. І е, тільки за минулий рік один мільйон п'ятдесят п'ять тисяч українців скористувалися онлайн-послугами Міністерства юстиції. Це один мільйон людей, які отримали якісну послугу без черги, без бюрократії і без побутової корупції. Це ті люди, які мають зовсім інше відношення вже до української влади і до тих послуг, які Україна їм надає. І сьогодні я маю честь представити низку нових онлайн-сервісів, які ми розробили спільно з нашими колегами з Державного агентства з питань електронного урядування, які є надзвичайно затребуваними і мають величезний попит серед українських підприємців і українських громадян. Це реєстрація фізичних осіб-підприємців в режимі онлайн. І дійсно зараз і на сайті онлайн-будинку юстиції, і нашому, на нашому урядовому порталі стало вже реальністю сьогоднішнього дня в повноцінному режимі можливість зареєструвати в онлайн-форматі ФОПа, тобто фізичну особу-підприємця. Так само ми сьогодні даємо доступ до такої послуги, як реєстрація змін до відомостей щодо фізичної особи-підприємця. Це надзвичайно важлива послуга, яка має десь в середньому п'ятсот тисяч в рік запитів від українських підприємців.
І третя послуга для фізичних осіб-підприємців, яка стає зараз доступною, це припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця. Для того, щоб не стояти в чергах з документами і просити бюрократів, щоб закрили вашу компанію або вашого ФОП, зараз таку можливість ми даємо на нашому онлайн-порталі. Що стосується юридичних осіб і компаній, ми так само даємо можливість онлайн, <clears throat> онлайн-реєстрації юридичної особи. Ця послуга стає загальнонаціональною, ви можете зареєструвати свою компанію через сайт, через урядовий сайт або через сайт онлайн-будинку юстиції. І <clears throat> ще одна послуга, яка так само має величезний попит, це внесення відомостей про юридичну особу до Єдиного державного реєстру. Це теж сотні тисяч підприємців, які раніше стояли в чергах, які приходили до ЦНАПів. Зараз це можна буде робити, не виходячи з свого офісу чи квартири, через свій гаджет, через телефон, через комп'ютер. І я переконаний, що наступний слайд. <clears throat> З наступного року кількість українців, які скористаються онлайн-сервісами держави, збільшиться в рази. Ще раз повторю, Володимир Борисович, більше мільйона українців в минулому році отримали платні онлайн-послуги держави з сайту Міністерства юстиції, онлайн-будинку юстиції. Після запровадження нами спільно з нашими партнерами з Агенції електронного урядування нових послуг, я думаю, що мінімум вдвічі така кількість людей збільшиться. І ми на цьому не будемо зупинятися. А наш підхід є дуже простий, що кожна людина повинна жити наповну, а про документи подбає Мін'юст. Це той слоган, з яким ми рухаємося в системі онлайн-сервісів. І я думаю, що його можна перефразувати, що кожна людина повинна жити наповну, а про документи подбає держава. І не буде бюрократії, не буде черг і не буде побутової корупції. Дякую.
Дякую, Павло Дмитрович.